Ваше блаженство, високопресвященні та преосвященні владики, всечесні отці, преподобні сестри, дорога львівська, галицька і українська громада. Велика приємність для мене бути тут сьогодні серед вас. В народі кажуть, кожна добра справа починається з дощу. Те, що є дощ, це є добрий знак. Це означає, що ми з вами зараз робимо дуже добру справу. Як не згадати далекоглядну і ґрунтовну пастирську діяльність слуги Божого митрополита Андрія Шептицького? Треба зробити належне посилання на його героїчну апостольську працю, щоб зрозуміти по-людському незбагненну живучість Української греко-католицької церкви в темні роки переслідувань. Ці слова належать папі Іоанну Павлу II. І сказав він це тут, у Львові, 14 років тому, під час зустрічі з молоддю. Я радий і надзвичайно вдячний теперішньому папі Франциску за те, що в 150-ту річницю народження владики Андрія апостольська столиця зробила важливий крок в процесі беатифікації нашого митрополіта і визнала його чесноти. Сьогодні і ми з вами відновлюємо історичну справедливість і нарешті відкриваємо монумент Шептицькому у Львові. Та найкращий пам'ятник владиці – сама незалежна Україна, яка крокує до родини європейських народів. Як сказав один із сучасників митрополиту, цю неймовірно велику постать не можна проминути мовчанкою, це не зможе зробити ні приятель, ні ворог, ні убогий, ні багатий, ні релігійна людина, ні атеїст, ні науковець, ні неписьменник. Ніхто не може і не сміє. Такі люди дорогі для нації, Такі люди, як Владико Андрій, складає золотий запас України. Шептицький на основі церковної структури створив прообраз національного українського організму. За часів митрополита Андрія Україна ще була розділеною між сусідами і де юре Україна на ті часи ще не повстала. Але де-факто держава існувала саме в тих межах та кордонах, що і греко-католицька церква. Хід історії не змінити. Імперії рано чи пізно розвалюються, а сила людського духу, сила правди, сила віри житимуть вічно. В час терору проти церкви і народу владика Андрій давав приклад безстрашного і непохитного наслідування Христу. Своїм життям він довів, що ідоли завжди падають, а віра, надія, любов залишаються з нами. І Господь Бог теж залишається з нами назавжди. Упевнений, що ми подолаємо всі випробування. Упевнений, що ті випробування, які постали перед боголюбивим українським народом, минуть. Здійсниться пророцтво митрополита Андрія, яке він висловив в свій предсмертний час. Пророцтво про Україну. Україна увільниться від свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати другим високорозвинутим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися, щоб Господь мог і Мати Божа опікувалась на це над нашим народом, який стільки витерпів,
і щоб ця опіка тривала вічно.
Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Днем Хрещення Русі, України, який ми так широко відзначили вчора в Києві. І згадували нашого великого рівноапостольного князя Володимира, який рівно 1000 років тому скінчив своє земне життя. І ця дата свідчить про глибокі і міцні корені української і європейської цивілізації. Князь Володимир стояв на зорі християнства на наших землях, а митрополит Андрій, наш сучасник, в повноті жив цим християнством. Україна є і завжди буде. Слава Україні!